Робочий одяг крем плюс екстра. п'ятнадцять кілограм, ціна шість тисяч чотириста. Ось такі штанішки, розмір п'ятдесят. Наступна йде ось така абсолютно новесенька курточка. Присутня етикетка. Далі йде ось такі штанішки, розмір п'ятдесят шість. Наступна йде у нас така жилетка. Далі йде ось такі штанішки, розмір п'ятдесят. Бренд Страус. Далі йдуть ось такі штанішки. Також Страус. Тут є дуже багато кишеньок, як ззаду, так спереду. Різних. По сторонах всюди. Далі йде ось така робочка. Такий комбінезон. Величезний. Розмір, розмір, розмір. Розміру я тут не бачу. Далі йде ось такий комбінезон червоний. Розмір на сто п'ятдесят два сантиметри. Далі йдуть абсолютно новесенькі штани. Етикетка присутня. Ось такі новюсінькі. Там була у нас попередньо така курточка, можна підібрати до неї. Далі йдуть ось такі штанішки чоловічі. Наступні йдуть ось такі оранжеві штани. Далі йде ось така тепленька безрукавочка з кишеньками. Дуже тепло. Розмір S. Далі йдуть ось такі штанішки. Наступні йдуть ось такі сіренькі, розмір п'ятдесят. Наступні йдуть ось такі штанішки ікс ел. Далі йде безрукавка з кишень. Кишеньок є багато, вона не защіпа-, не защіпається. Є замочок. Далі йдуть ось такі штани М-ка.
Дуже класні. Легесенькі. І остання йде ось така курточка. п'ятнадцять кілограм, ціна шість тисяч чотириста гривень.